Змінити фокус на чому так, чому б я хотіла сьогодні піти в зал. Ми напишемо там 3 речення чи 4, окей, 4 підпункти. Дуже важливо зрозуміти, в чому саме просідає моя база. Моя база – це водичка, це сон, це спорт, активність, харчування. Якщо в нас не закрита база, ми не можемо йти далі. Мені зайшло прям дуже, куди ми направляємо свою увагу, це і є наша енергія. І якщо наша увага, наш фокус направлений в думки, то наша енергія і зливається в думки. І тут дуже важливо не тікати. Треба усвідомити, для чого я це роблю. Треба розуміти, що не потрібно втікати. Коли ми приймаємо свою світлу сторону, свою темну сторону, ми усвідомлюємо, що це про мене, це є. Моменти ми зцілюємося і все розсіюється. Ми розуміємо, що ми звільняємося від осуду, ми звільняємося від думок якихось, від порівнянь. І для нас немає хороших і поганих людей, бо ми розуміємо, що якщо в мене є темна і світла сторона, значить в іншої людини вона теж є. І коли ми приймаємо той факт, що у нас є і світла сторона, що у нас є і темна сторона, що це непогано, це все про тебе, це є ти. І тоді все змінюється, тоді все йде по-іншому. Це допомагає пройти це все, тому що цінність – це усвідомлення, хто є я, яка я є. Ось сьогодні я весела, а завтра я сумна. Сьогодні я роблю добрі якісь справи, а завтра я зробила, не знаю, там якусь недобру справу. І це все про мене. В мене темна сторона і світла сторона, і це про мене, бо це є. Дуже важливо не обмежуватися ролями в цьому, а усвідомити, що я можу бути різною. Сьогодні я можу бути щасливою, а завтра я можу бути сумною. І це нормально. Ти розумієш, що ти не граєш одну роль, що ти там не граєш одну роль хорошої дівчинки, що ти не граєш одну роль там поганої дівчинки, що ти не граєш роль бізнесмена чи роль бізнесвумен, а що ти є, що ти різна, що в тебе не одна роль, а в тебе їх багато, і ти можеш змінювати ці ролі, бо ти прийняла себе, бо ти прийняла свою і темну сторону, і хорошу сторону. І тобі абсолютно все рівно, що про тебе думають, хто тебе осуджує, бо ти є ти, бо ти знаєш, яка ти є, ти дозволяєш собі бути творцем свого життя. А бути творцем свого життя – це і є звичка. І нам дуже звично часто обирати обмеження, бо це легко.